Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2008-2009 років. 9 грудня 2008 рік, останній вирішальний шостий тур групового етапу, група С, Каталонська Барселона, Хосепа Гвардіоли у себе вдома на Камп Ноу. Команда приймає Шахтар Донецьк, Мірчі Луческу 3-2. Шахтар Донецьк перемагає. Дубль Гладкого та гол Фернандіньо принесли Шахтарю Донецьку перемогу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. А давайте про все ми будемо з вами по порядку говорити. Англійський суддя Майкл Райлі обслуговує даний поєдинок. Стартова розстановка Барселони. Хосеп Гвардіола, головний тренер команди, 4-3-3. Стартова розстановка каталонського гранда. Хоркера, капітан команди у воротах, пара центральних захисників Жерар Піке, Касерес, Сілвіньо, Віктор Санчес по флангах, Серхіо Бускетс, опорний півзахисник, Васкес, Кейта. Кейта, Васкес атакувальні півзахисники, ну Серхіо Бускетс грав як опорний півзахисник. Глеб Кркіч та Педро Родрігес у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, стартова розстановка 4-1-3-2. У воротах Андрій П'ятов, пара центральних захисників Олександр Кучер, Дмитро Чигринський, пара центральних захисників, да, Кучер, Чигринський, Дар'я Срна, капітан команди, Разван Рац по флангах, Томаш Хюбшман, опорний півзахисник, Гай грав як атакувальний півзахисник, Жадсон Віліан грали як латералі, дуже активно до атак підключалися, в захисті активно відпрацьовували, Фернандіньо грав як ложна дев'ятка та Гладкий у нападі. Ось така стартова розстановка Шахтаря Донецька. А якщо, друзі, говорити про сам матч, до речі, ми бачимо ось цю групу: Спортінг, Базель, Барселона, Шахтар Донецьк. А Барселона вже, в принципі, гарантувала собі першу позицію, і, в принципі, як ми бачимо, у Барселони не основний був склад. Ось не було Ліонеля Мессі. Ось тут не було дуже багатьох, знаєте, так, основних футболістів у Барселони. Ось. Ну, в будь-якому випадку, навіть незважаючи на це, да, що дуже багато не було основних футболістів, у Барселони все одно був дуже-дуже хороший склад. Дуже-дуже сильний склад був у Барселони. А якщо казати про хід поєдинку, то обидві команди намагалися грати на атаку. Активний початок був з боку обох команд.
Але забити обом командам довгий час ну ніяк не вдавалося. Але ось вона, друзі, 31 хвилина матчу. Якщо, друзі, не помиляюся, то атака дуже непогано Шахтаря Донецька пройшла по лівому флангу. Разван, раз. Дуже здорово підключається по лівому флангу. Відпасовує на Вілліана, штрафному. Пропускає, опускає дуже здорово м'яч під удар Гладкого. Гладкий пробиває з близької відстані. Гол! Гол, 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 гол. Олександр Гладкий відкриває рахунок матчу на 31-й хвилині матчу. Гладкий пробиває з близької відстані, сильний удар в дотик між ніг захисників, м'яч пролітає та залітає у ворота каталонської Барселони. Влітає м'яч у самісінький нижній кут. Голкіпер Альберт Жорже не встиг зреагувати. 1-0, Шахтар Донецьк виходить уперед. Дуже важливий м'яч забиває донецька команда. А перший тайм якраз завершується перемогою Шахтаря Донецька 1-0. А Барселона більше володіла м'ячем. Знаєте, Барселона більше володіла м'ячем, і до перерви Барселона мала більше володіння, більше була кількість ударів по воротах у Барселони. Але захист Шахтаря тримався. Андрій П'ятов стабільно надійно, так знаєте, зіграв. Дуже стабільна гра від українського вратаря. На другий тайм у Барселони вийде Гудінсен, одна буде заміна, Луїс Адріано та Брандао вийдуть у Шахтаря Донецька на другий тайм. Шахтар Донецьк, до речі, програв Лісабонському Спортінгу і, відповідно, Шахтар Донецьк також якби вже шансів не мав на те, щоб вийти в плей-офф, тому що заочному протистоянні команда програла лісабонцям, дуже прикро, 0-1 в Донецьку і 0-1 на виїзді. Да, відповідно. А ось. Тому, на превеликий жаль, да, донеччани втратили шанс. Навіть якщо б Спортінг би Базель би програв би, була б рівна кількість би очок, да, у Шахтаря Донецька і у Спортінга. А все одно би Спортінг був би вище, тому що за очними протистояннями Спортінг Шахтар Донецька обігрував. А в будь-якому випадку, це останній тур, і, звичайно, що Шахтар Донецьк на Камп Ноу. Команда Мірча Луческу хотіла на мажорній ноті завершити ту Лігу Чемпіонів. Другий тайм. Донеччани дуже здорово контратакують. Дуже здорово донеччани контратакують. 58 хвилина матчу. Штрафний. Донеччани заробили штрафний Жадсон. Небезпечний штрафний з лівого фланга. І Жадсон, якщо не помиляюсь, то пробивав по воротах взагалі-то. Жадсон хотів пробити по воротах. Мені так здається, принаймні.
Ось. Жадсон хороший. Можливо, і подавав Жадсон. Можливо, і подавав. Але вийшло просто ідеально. А то Жадсон виконує штрафний, небезпечний момент, гладкий удар, гол! 2-0! 2-0! Шахтар Донецьк подвоює свою перевагу. Шахтар Донецьк! Шахтар Донецьк! 58 хвилина матчу. Донецьк. Шахтар Донецьк забиває гол. 0-2 стає рахунок на Камп Ноу. Фантастика. Просто фантастика і справді. Від Шахтаря Донецька. На Камп Ноу Хосеп Гвардіола, його Барселона програє Шахтарю Донецьку Мірчі Луческу 0-2 к 58 хвилині. Але Барселона включається моментально, буквально через хвилину, відразу ж після голу Шахтаря. Барселона відповідає просто ідеально. Сільвіньо. Сільвіньо дуже здорово там з Кейтою обігрався. Потужний удар виходить у Сільвіньо і гол. Забиває Сільвіньо, 1-2, Барселона в грі. Барселона в грі, рахунок стає 1-2, Барселона більше м'ячем володіла, Барселона тиснула на ворота Шахтаря Донецька. І донеччанам було нелегко. Це таки Барселона завелася, да, після того, як забила. Ну і Сілвіньо вийшов шикарний удар. Але донеччані надійно захищалися і намагалися знаходити свій шанс на контратаках. І ці контратаки, вони у Шахтаря Донецька були. І ось одна з таких контратак. 76-та хвилина матчу. Олексій Гай поривається по флангу. Дуже здорово! Викладає м'яч на лінію воротарського. Фернандіньо замикає дальню стійку. Удар по порожніх воротах. Гол! Фернандіньо! 3-1 стає рахунок на користь донецького Шахтаря. Фантастика, фантастика. І справді, донецький Шахтар, ідеальна контратака, яка завершується забитим м'ячем. Просто фантастика. Просто фантастика, і розіграла донеччані просто ідеальна комбінація. На 83-й матчу Серхіо Бускетс відквитає один м'яч. Гуденсен виконує тонкий пас у штрафний майданчик. М'яч доходить до Бускетса. Бускетс абсолютно один. І забиває, влучає у верхній дальній кут Серхіо Бускетс. І рахунок стає 2-3. Барселона знову відквитала один м'яч. Кінцівка матчу була важкою для Шахтаря Донецька. Барселона тиснула, Барселона Неймовірно тиснула, але донеччані протрималися, і Шахтар Донецьк обігрує каталонську Барселону 9 грудня 2008 року на Камп Ноу. Неймовірна перемога Шахтаря Донецька. Володіння м'ячем 64 на 36 складає, ось така була перевага Барселона за володінням 64-36, 19-8 удари по воротах, 12-3 удари в площину. Донеччані усі свої удари в площину реалізували, просто якась неймовірна реалізація у Шахтаря Донецька. 8-2 за кутовими. Тобто Барселона Шахтар Донецьк переграла, більше м'ячем володіла, і ударів, і кутових, і володіння м'ячем. Переграла Барселона Хосепа Гвардіоли Шахтар Донецьк по грі, але по рахунку саме Шахтар Донецьк перемагає. Висновок. Да, домінувала Барселона, але Шахтар перемагає. Дуже здорово команда Мірчі Луческу зіграла. Дуже здорово, дуже здорово. Команда Мірчі Луческу зіграла. Надійна гра в обороні. Дуже здорово команда грала на контратаках, ловила свого суперника. І навіть незважаючи на тотальний контроль Барселони, донеччані показали неймовірний характер. І знаєте, друзі, я вважаю, що Шахтар Донецьк по ділу перемагає. А ця перемога, в принципі, ніяк не повлияє, да? Донеччані все одно в плей-офф Ліги Чемпіонів у тому сезоні не вийдуть. Відповідно, Барселона вже гарантувала першу позицію, але все одно обіграти Барселону на Камп Ноу, Барселону Хосепа Гвардіоли, і забігаючи наперед, що ця Барселона виграє Лігу Чемпіонів ось цю сезону 8-9. Це просто фантастика. Ну, до речі, Шахтар Донецьк попаде в Кубок УЄФА або в Лігу Європу і виграє її у сезоні 2008-2009. Ось. Донеччані обіграють німецький Вердер у фіналі. І ще Шахтар Донецьк та Барселона зіграють в фіналі за Суперкубок УЄФА 2009. Про це ми, друзі, якось, знаєте, ще обов'язково поговоримо. Тож, пригадали ми, друзі, даний матч Ліга Чемпіонів, сезон 2008-2009, 9 грудня 2008 рік, Камп Ноу, Барселона, Хосепа Гвардіоли проти Шахтаря Донецька, Мірчі Луческу, 3-2, Шахтар Донецьк перемагає Барселону. Шахтар Донецьк перемагає Барселону. Побажаємо, друзі, Барселоні добра, Шахтарю Донецьку добра. Вам, друзі, всім добра, всім до побачення, всім пока.